До війни стосунки в родині дуже часто були патріархально ідіотські. Знаєте, це коли ти начальник, я дурак. От, типу, або навпаки, типу, я патріарх, значить, ти давай нахиляйся і роби те, що я сказав. Або, значить, ну, і це було дуже часто, насправді, я через, ну, через мою вину. Власне, це теж один з аспектів, який дуже сильно мене змінив е, після е, війни. Прийшло розуміння справжніх цінностей. Да? Тобто, е, по-перше, що ну, не в матеріальних речах воно те щастя, яке ми хочемо. І навіть якщо в тебе буде багато матеріальних речей, ти не будеш щасливий. Я пам'ятаю оце підтримку і терпіння від дружини і від дітей. От, що вони там, ну, там папа, там, там обняти, погладити, поцілувати. І це, ну, насправді воно дуже сильно допомагало. Я ніколи не думав, що вони для мене настільки цінні. От, всі. Заради них я готовий зробити все.